Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Пару днів не випускав нічого, оскільки в грі банально нічого цікавого не відбувається. Отакий в нас Team of the Season, але вчора ea sports саме офіційно випередили всіх зливерів і надали нам таку інформацію, про яку ми мусимо поговорити. В нас офіційно в грі буде вперше в історії Ultimate Team 5 золотих плейстайлів. Ми поговоримо про те, як це буде виглядати. Також у нас є повна інформація від ea sports стосовно нового Premium Pass, нагород за платний сезон, платну перепуску, яка в нас цей четвер відбудеться. Також поглянемо на СБЧ і дві команди переможців Ліги Чемпіонів, чоловічу ПСЖ і жіночий Арсенал. Якщо ви новенький на каналі, не забувайте підписатись. Якщо вам цікаві огляди контенту і ви хочете, щоб відео виходили частіше, то не забувайте про це нагадувати в коментарях. Це як ніяк, а трошки мотивує. Давайте розпочнемо з актуального огляду контенту у вигляді СБЧ. В нас Daily Login Upgrade, він, по-моєму, додався ще в п'ятницю або в суботу, але не забувайте, поки каву п'єте, чашечку заварили собі, Daily Login виконали. Там пакетики такі собі сипе в цілому не дуже гарно, але тим не менш шанс завжди є шанс, як мінімум ви fodder залутаєте. Дві нові крутилки. Перша на ікон 91 плюс Mixed Icons Pick. Це в нас друга крутілка, є ота козирна 93 плюс 1 з 4, що та на багатому. І є отака 91 плюс. Для кого вона, я не знаю, оскільки тут немає останніх іморталів, найкращих ікон. Так, 91 плюс, але ну там стільки поганих карток, декілька ми таких ікон відкрили хлопці на стрімі, приносили, що я не знаю, чесно кажучи, хто це збирає і навіщо взагалі таку ікону додавати. Минулого року було прикольне поєднання козирний player pick і пак з однією іконою, але вона могла падати зі всіх, в тому числі актуальних промо. По-моєму, це на Тоті було, і Тоті там також падали. Оце було б цікаво, якщо б це був би пак без обмежень на використання, як цей в нас Player Pick Repeatable, і вірогідність, напевно, менше, ніж в піці 93 плюс 1 з 4, але вона просто за рахунок кількості спроб могла давати вам класний дроп. Це навіщо, для кого, я не знаю. 92 плюс Any Tots Trading Player Pick. Ми побачили оновлення того, що було на двох минулих тижнях. Був 91 плюс, став 92. Знов ми про це розмовляли декілька разів на стрімах. На поточному етапі гри тут навіть 93 плюс замало, тому що в кожній команді і цілеспрямовано закидає багато дуже фодерних тоців першого, другого, третього рейтингу, задля того, щоб в магазині, коли свої вірогідності писати на випадіння Team of the Season, закладати туди оцих бідолах, які нікому не потрібні. А отже, коли ми маємо 92 плюс Team of the Season Trade and Pick, ідіть відкрийте команду в на футбіні плеєрів, погляньте там по рейтингу, скільки у вас всілякого мусора, який вам не потрібний, а віддати треба 4 тоца. Втім, типу, я можу зрозуміти, якщо ви це виконуєте, я виконую, коли не забуваю, коли немає що крафтити, і в мене там 4 дубліката цих тоців з'явилось, я обміняв. Шанс є шанс, інколи з нього випадає, але прикро, що це не один з чотирьох, хоча б якщо це 92+, або хоча б не 93+. Повторюсь, навіть цього було б вже замало, бо в нас наступне промо шейпшифтери, то це вже відходять, а ми все ще отримуємо 92+. Скільки вони там цих 91-х відсікли? Ну come on. Рухаємось далі, 1 з 15 Anchor Player Pick. На каналі був цей Player Pick, але це прикольно. Оце, звісно, такий контент, який хочеться бачити. 1 з 15 до 14 квітня, хто був в релізі, будь-яка карта з промо може вам випасти, окрім ікон. І це прикольно, там герої падають, там TOTY падають, там падають фентезі герої, і деякі прикольні карти, які під еволюції можна використовувати. Воно вимагає 5 чи 6 карт 86 рейтингу і 87 рейтинг, і 86 рейтинг наразі по максималці майже, перевірте свої клуби, оскільки ми бачимо повторення, да, постійно, і на 9 днів його додали. До речі, під нагороди в четвер для вас також пасивна інвестиція. Кому цікаво, погляньте на 86 рейтинг, буде великий supply, люди будуть ловити Кріштіану і Месі. І в залежності від того, як сильно впаде ціна на 86 рейтинг, я думаю, я б закупився, бо він там періодично вимагається і в деяких інших збірках, і тут, поки цей пік буде, я думаю, що 86-й буде в попиті, бо люди це крутять. 82 1 з 3 в нас новий player pick, також 85 X5 комбо апгрейд, і тут в нас 8 карточок з рейтингом 80 або вище і 5 гарантованих з рейтингом 85 або вище. Я ще не збирав, але є надія, що з цього буде сипати краще. Бо той joke 83X14 і 83XD і 4X7, а це просто знущання над людьми, тому що я на телеграмі робив пост і питав, чи тільки в мене так. Я роблю цей прокрут кожного дня, і за 3 останні дні, по-моєму, в мене був один фодерний TOTS moment. Всього вчора в мене не було нічого, позавчора цей TOTS moment, і потім я ще раз на стрімі відкривав це і теж нічого взагалі не побачив. Тут дякую Сані, що він мені це збирає, але насправді ви навіть по фодеру не виходили в плюс цих прокрутів. Тут є імовірність, що ви будете хоча б лутати справжній high rate fodder, оскільки 5 карточок 85-го рейтингу. Це гарне СБЧ, я раджу його виконувати. Також у нас декілька гравців. Я тут додав тільки ті, хто для мене цікавий, кого можна потенційно зібрати. Бо СБЧ під цю взагалі лігу, вони там 100 тисяч монет і менше. Мареси, Інсіньє, хедлайнери, то про що мова. Маріус Верл, напевно, читається, 4-4 зірочки, 92 рейтинг. По-перше, прикольне динамічне зображення в масі. По-друге, в нього всі стати 90+, і 92 рейтинг, і класні плейстайли.
Є pinned pass, є гачок, є сірий єнот, є сірий bruiser, сірий блок, тікі-така, трикутник, золотий finesse і батарейка, і 92 рейтинг, і volleyball, да, англійською. Він підлягає еволюціям. Тобто ви можете зібрати і, якщо вийде класна evo, зробити собі біста, просто стати йому прокачати. В нього вони вже гарні, а так буде у вас якийсь мета-шакал, і в нього на CDM holding. Шкода, що немає двох плюсиків на Deep Lying Playmaker, але на ЦП є holding і box-to-box. В принципі, з одним плюсиком навіть жити можна. І оцей хлопець я вам раджу зібрати. Іван Тоні, 4-5 зірочки, 187 см зросту. Подивіться на ці стати. Третій pace, 95 удари, і тут лише long shot, 88, а все інше 95 плюс, і удар з льоту 93. 90 передачі і короткий пас 96, Vision 96. Курва 80, привіт є, звісно, вони мало що заруїнити. 94-й дріблінг, для його модельки це прекрасно, Composure і 99-та. Сам по собі дріблінг класний. І 95-та фізика з деякими захисними здібностями. Тут є все, що можна на удари, окрім дедбола. Є low driven, driven shot. І мене виправили, до речі, правильно кажуть low driven shot. Ану, лінгвісти англійської мови, ану, скажіть, як правильно, low driven чи low driving? Бо ніби як відкритий слог і має читатися як low driving. Але я чомусь не знаю. Давайте я навіть себе отак виправлю. Хвилинка освіти на каналі Донецький. Ось він. Low driving, ніби як. Але кажуть, що це якесь виключення. Якщо так, то окей, виправте мене, буду знати. І finesse shot. Прекрасно. Є rapid, золотий теж гарно. Немає квікстепа, ну, але з цим, напевно, можна жити, бо є золотий rapid, є сіра трівела, є first touch, є R1 дріблінг, і ця картка коштує пачку чіпсів. Тому з такими статами, я думаю, що можна його зібрати і як варіант, можливо, навіть якийсь там четвертий золотий playstyle, якщо зовсім не буде кому кидати. Наприклад, там, як цього сезону був R1 дріблінг, ну він не те, щоб там комусь підходив багато. Я ото кинув на Бейла, хай буде, да? Або, не знаю, можливо, для вас це, ну, тікі-така навряд, можливо, тікі-так. Я досі свою тікі-таку не дав. Немає у вас карток, які мені можна дати. Таке буває. Коротше, цей за пачку чіпсів точно окей, 33 тисячі монет, 86% лайків на футбіні, а World чомусь 83% дізлайків. Ну то ладно, хай буде як буде. На цьому, в принципі, з СБЧ в нас все. Давайте перейдемо до завдань. Нові на Rush, без жодних поки що карток і так далі. Тут треба чекати, поки вони, по-моєму, дадуть на тижні, коротше, вони дадуть нове завдання і флеш, і от його треба буде виконувати разом. Моя вам порада, щоб час не гаяти. В розділі Live в нас два кубки.
І це в нас кубок перший MLS і другий Саудівської Аравії. Якщо ви їх виконуєте, то ви отримаєте паки і в оренду, відповідно, Лео Месі на 5 матчів і Кріштіану Роналду на 5 матчів. Слід зазначити, що цей кубок грається до двох голів автоматично. Тобто ви забили два голи, гра закінчена. Вперше таке FC 25, в нас був Golden Goal, у нас було просто необмежена кількість голів, тут раз до двох голів. І також слід зазначити, що в Кубку Саудівської Аравії багато в кого взагалі не працює пошук. Шукає по 10 хвилин, по 15 хвилин і в декого взагалі не шукає. Мені якось навіть повідомлення писав суперник, що в мене там 20 хвилин був підбір. І в чатику теж хлопці про це казали. Тому є пара лайфхаків, як можна це пофіксити, щоб ви змогли таки насолодитись прекрасною грою і кайфанути від цього кубку. Заходимо в розділ кубку, тут 20 матчів на годину. Майте на увазі не на всього, а 20 матчів на годину вони оновлюються. Далі натискаємо тут R2, далі натискаємо тут паузу, кнопку паузи, опції. Йдемо в crossplay, Crossplay Settings, і отут вам треба увімкнути crossplay і вимкнути пошук за локацією. Це дозволить вам швидше шукати суперників. Мені допомогло. Я не юзаю crossplay де-факто, тому що читери задовбали, і, звісно, мені хочеться, щоб мене кидало на мій сервер, навіщо мені інше. Але якщо ви хочете саме цей кубок пограти, то я вам раджу отак зробити. Єдине, що не забудьте потім повернути це все діло назад. Друзі, тепер пішли поглянемо нові еволюції, промокоманди і безпосередньо зливи на зливи. Офіційну інформацію від EA про платний Season Pass. Шановні, ми з вами на FUGG, і перше, що хотілося б зазначити, це те, що ці кубки, які я вам роздав лайфхак, як виконати, MLS і Саудівська Аравія, вони містять еволюції, які в нас вже були раніше. За 11, по-моєму, перемог в кубку Сіменса нам давали Ево для будь-якого тоца до рейтингу 94-го, зробити його плюс 1 по всіх статах і 5-5 зірочки. Єдина проблема, я не розумію чому, але в цих Ево не можна використовувати червоні тоци. І це якась full фігня. В мене є червоний Тюрам Кефрен. Я хотів би його зробити саме 5-5 зірочки, дати йому плюс один буст і, можливо, накинути тікі-таку, бо карта класна. Але я не можу цього зробити, бо червоний дизайн тут не підходить. Чому так? Не розумію. Як воно працює, не розумію. Чому просто не дати цю еволюцію на будь-яку карту 94-го рейтингу за виключенням, можливо, не знаю, ікон або ще щось. Ну, або хоча б на всі тоци. Дуже дивне рішення. Також у нас додалися дві еволюції: Ель Pipe і Jeddah Hero. Давайте розглянемо їх. Перша, до речі, непогана, але знов, вона недостатньо гарна для поточного етапу гри, оскільки в нас ще є зливи, з якими ми ознайомимось. Вона не дає четвертий золотий playstyle. І так ми і не отримали за весь івент тоців, допоки, можливо, під ultimate отримаємо жодної еволюції на 4 золоті плейстайли. Але сама по собі ця Evo, вона гарна, оскільки вона бустить непогано стати. Тут нас ЦАП підходить і давайте переглянемо на прикладі Неймара і Дембеле. Напевно, це дві найкращі опції. Дивіться, ця Evo, вона хоча б зрозуміло структурована. Вона не бустить pace і удари більше за 91 і 92 і 90 рейтинг відповідно. Це погано, але вона бустить паси, а це те, що необхідно ЦАПу, вона бустить дріблу, а це те, що необхідно ЦАПу, і вона бустить фізику, а це те, що необхідно багатьом картам, які виходили в минулому. Так, у нас Неймар Джуніор буде 85-та фізика, він буде мати 91-й pace, 90 удари, 94-ті передачі, 97-й дріблінг і матиме finesse, тікі-таку і first touch. Ну і це вже гарні плейстайли за 50 тисяч монет. Це карта, то за яку можна грати тут і зараз. Так, ви можете сказати, недостатньо пейсу, але їй хоча б можна кинути йому, точніше, да, їй цій карті. Можна кинути Хантер і побігли. Або кинути умовний Хок, і в нього буде буст на pace до 95-го, удари, і сила удару в тому числі пробуститься до 95-го, і фізика 89-та, і це Неймар з його моделькою. Так само Усмана Дембеле, якщо в вашої карти вже є 93-й, 4-й, 5-й pace, це прекрасно, як в цього Дембеле, як його, ні, не Гресрут, першопрохідець, да, по-моєму. І він отримує, подивіться, яку опцію: 95-й pace, перші удари, 94-ті передачі, 5-й дріблінг, 84-та фізика, і також в нього буде тікі-така, rapid і quickstep, перепрошую, і золотий incisive pass. І тут теж можна думати над стилем зіграності, бо в нього пейсу багато, напевно, теж Хока йому кинути. І ми маємо карту з ударами 94, де удари з льоту 90, ну і finishing 91, але Дембеле — це фланговий гравець, він дуже заскриптований, ми це знаємо. Майже максимальний pace і 88 фізика при 95-му дріблінгу і 94-х передачах. Тобто це той Дембеле, який не сильно відстає від його карти переможця Ліги Чемпіонів, забігаючи наперед. Тож тут я можу вам порадити виконати якусь опцію, просто шукайте тих, кого є вже pace, є вже удари, або робіть для себе карту улюбленого клубу і пофігу. Друга еволюція — це Jeddah Hero, вона вийшла вже вчора, і вона коштує 150 тисяч монет. Вона також для ЦАПа, і мені не зрозуміло, дві піспіль, як то каже, еволюції на ЦАП. Вона дорожча, і, типу, вона бустить pace більше до 94-го. Вона бустить удари до 91-го, схоже. Паси до 90-го, але це ЦАП, і йому ніби паси важливіше, ніж pace.
Бустить дріблу, реакції. І бустить 4 skill moves і 3 weak foot до четвертої зірочки. І подивіться цих Trending Evo Players. Так само, що тут Кертіс Джонс, що тут Кертіс Джонс. Да? В обох цих еволюціях він в тренді, до речі. Де в нас? Ось вона, L-Pipe, да? Да, тут топ-1 і тут. І от порівняйте Кертіса Джонса цього, 91-й pace, 90 удари, 94 передачі, 94 дріблінг, 85 фізика, 85 деф, 88 фізика. 94 pace, 91 удари, 90 передачі, 94 дрібла, 87 фізика, 85 деф. Ну, типу, трошки менше пасів і дрібли, дрібла така ж сама, трошки менше пасів, трошки більше пейсу. Але, ну, а який сенс? І вона коштує 150 тисяч монет. По плейстайлах тут дається finesse, quickstep і третім incisive. Ну, то incisive для ЦАПа це найбільш головний playstyle. Я, чесно кажучи, не знаю. Типу, дуже дивно. Той самий Неймар, він. А, ні, стоп, Неймар сюди не підходить, перепрошую, це я сплутав їх. О, окей. Це інший Неймар, да? Да, ні, той самий. My bad. Але в нього буде 70-та фізика. Ця Ево не бустить фізику. І оце погано. Тобто Неймар буде 97-й pace мати, бо немає обмеження, я так розумію, да, по пейсу. Так само Браїм 87-й плюс 10. Прекрасно. Але в Неймара 67 фізика. Браїма 66. Ну, це замало. Тому тут я б вам радив шукати опції, які мають фізичні деякі здібності. А взагалі, мені здається, краще зробити вже першу Ево, і вона точно буде не гірша. Ну, умовно, Рафаель Ляо тут гарно підходить, да, бо в нього 85-та базова фізика. Але pace він не отримає, удари трошки отримає, паси теж не те, щоб супер казаря. Ну, коротше, ця еволюція мені не зрозуміла, їх в цілому надто багато і немає бенгерів. Я наголошую на цьому, і тому я їх майже зараз не виконую. Тепер давайте переходити до. По-перше, в нас новий патч вийшов. І тут трошки буквально змін, на стрімі ми дивилися, але для тих, хто у відео, по геймплею ми отримаємо тепер покращення пасів гравців без плейстайлів зі статистичними показниками. Як летіло без плейстайла, просто з гарними статами пасів, як буде летіти. Втім, ми ніхрена не розібралися, які це паси, як саме буде працювати, які це тут написано на англійській мові, цитую, "For players with high passing related attributes". Але які це high passing related attributes? Напишіть конкретну цифру. 90 плюс, 95. Невідомо, абсолютно рандом. І виглядає, як ніби воно так, як летіло, так і буде летіти. Типу, я не відчув різниці, я грав, вони як були жахливими, ці паси, так і залишились жахливими, якщо у вас немає специфічного плейстайла. Також у нас буде зміна гри на виходах воротарям, і коли у вас є playstyle залитий в гри на виході, то отак от було.
Отак от стало. Ну, типу, трошки швидше, да, іде оце. Ну, трошки швидше було раніше, да, зіткнення, бачите, в зоні там на пів метри. Але ніби як без плейстайлу або з сірим плейстайлом суттєво сповільнений оцей вихід воротарем. Якщо вони це пофіксять, це гарно, бо працювало просто як дупа коня. І удари головою, як було раніше, з гарними статами і плейстайлами. І оці скользящі, як я їх називаю, удари, це просто, ну, full стіна. Мене це бісило постійно, воно летіло погано, неможливо забити, які у вас там би не були плейстайли. База. Як стало? Стало отак. І все одно в прикладі не забивається гол. Я пробував бити, наносити удари головою після патчу. Чи сказав би я, що щось змінилось? Ні. Але, можливо, треба побити просто більше. Ну, оцих скользящих ударів не було, це правда. Але забити все одно важко. Досі це не та мета, яка була минулої FIFA, це точно. Це все, що змінилося. В принципі, і також і анонсували те, що вони додають п'ятий золотий плейстайл. Я робив пост в Телеграмі. Я не знаю, чи я зможу тут збільшити картинку, тому я виведу, напевно, Телеграм. І де там у нас цей п'ятий золотий плейстайл, покажу вам, а там вже, можливо, посилання, оце є теж в Телеграмі, ви можете відкрити і в себе відкрити вже на вашому девайсі, відповідно, вам буде краще видно. Отак. Бо тут я точно знаю, як відкрити. Це в нас новий сезон. Давайте я себе трошки приберу, щоб вам було видно краще. Новий сезон, який буде називатися Shapeshifter, і це нагороди за платну версію сезону, за платну перепустку. Ми не знаємо, скільки вона буде коштувати. Я думаю, що буде 500 тисяч монет, як і минулого сезону. Але що в нас тут буде? Зміна позицій, це притаманне цьому сезону. І Shapeshifter Алексіс Санчес, Педрі на першому рівні. Там прикольні насправді карти. Третій pace, п'яті удари, другі паси, 95-та дрібла в Алексіса Санчеса, 92-га фізика, але лише три золоті плейстайл. Це мінус. Так само на другому рівні Томорі або Ле Норман, і в них теж три золоті плейстайли. Так само на 10-му все ще три золоті плейстайли. На 15-му ми отримаємо карти Гріліша або Лемон з чотирма золотими плейстайлами. Я не буду зараз занурюватись прям отак от вивчати це все. Вийде в четвер, ми з вами, можливо, на стрімі поглянемо, потім детально розберу відео з вже характеристиками, розподіленням і сірими плейстайлами, бо сірі плейстайли також дуже сильно роляють. На 25-му ми отримаємо воротарів зі змінами позиції. Привіт, Петр Чех. На 30-му 4 золоті плейстайли, також там Тоналі або Калафіорі. І нас що цікавить, отут на 35 рівні або 91x3 тест на IQ, або Рікі КК з п'ятьма золотими плейстайлами. Це перша офіційна карта взагалі в історії Ultimate Team, якій вони дали 5 золотих плейстайлів. Також тут в нас будуть блок плюс, також тут буде Intercept плюс, Finesse плюс і Quickstep плюс, які можна буде застосувати для карток 96 рейтингу з 9 сірими і трьома максимально золотими плейстайлами. Ми про це говорили в одному з минулих відео, коли це все діло зливали. Також буде звичайний пас, не знаю, які там будуть карти, не знаю, які там будуть плейстайли. Поглянемо. Тут поки її нам викатали лише оце найсмачніше, як то кажуть, за що вони хочуть збирати гроші. Чи я здивований тим, що у нас з'являється карта з п'ятьма золотими плейстайлами? Абсолютно ні. Я навпаки прогнозував це, як тільки її почали отак от задирати криву, ще з ACDC промо і так далі. Коли у нас на Вінтері з'явилися другі золоті плейстайли, я казав, якщо другі тут, на TOTY будуть три, на TOTS мають бути чотири, бо їм треба завжди продавати паки і покращувати, і на Futties будуть 5. Її мене випередили, дали 5 на шейпшифтерів. І це не запланована акція, оскільки їм довелося робити спеціальний патч, геймплей, в якому, я так розумію, вони пофіксили це і додали цей п'ятий золотий плейстайл. Бо якщо б це було з самого початку, то навіщо б вони взагалі це анонсували? Це по-перше. По-друге, навіть на дизайні карток з самого початку не було передбачено цей п'ятий золотий плейстайл. Але це те рішення єдине, напевно, яким вони намагаються, я не хочу сказати врятувати гру, бо це, напевно, не той вислів, але вони намагаються збирати гроші. Оце буде чесно. Бо ви пам'ятаєте, що вам потрібно full meta команди, щоб перемагати. І зараз у нас Team of the Season, де 3 золоті плейстайли, в деяких є 4 золоті плейстайли. Якщо б вони залишили таку саму концепцію для шейпшифтерів, то там вже треба давати більшої кількості карток 4 золоті плейстайли, а Futties всім 4 золоті плейстайли. Відповідно, Team of the Season карти з 4 золотими плейстайлами, або ті, які ми давали четверті золоті плейстайли, вони будуть де-факто in-game картами, єдине, що трошки просідати по статистичних показниках. Але хрін ти контору проведеш, їм потрібні ваші бабки, а отже вони дають 5 золотих плейстайлів, щоб ті з вас, хто сиділи і такі дивились на своїх бомжей тепер з трьома золотими плейстайлами, такі: "Ну все, тепер мені треба йти відкривати паки". Не треба цього робити, хіба за монети, звісно, окей, пофантись, за FC Points наприкінці гри точно не раджу вам цього робити. Але, ну, отаке рішення контори, повторюсь, для мене цілком не те, що очевидно, а і прогнозовано. Як воно буде? Та побачимо, просто кількість карток ви самі вже неодноразово відзначали, навіть мені вже не треба вам про це говорити. Їх 93 мільйона, я вже, будучи активним трейдером, не знаю, напевно, відсотків 15 карт взагалі, тому що їх нема сенсу вивчати, бо вони фодерні. Подивіться будь-яку команду Team of the Season, відкрийте і порахуйте кількість карток, які коштують дорожче 1 мільйона. Отакі мої думки. Пишіть, що ви з цього приводу всього Хочете висловитись, мені буде цікаво почитати, намагаюся вам відповідати в коментарях. І в нас ще дві команди Ліги Чемпіонів: хлопці з ПСЖ і дівчата з Арсеналу. І якщо перша команда з Тоттенхему, вона прям багато хто писав, вона врятувала TOTS, оскільки це були карти круті. По статах 5-5 апгрейди, все просто неймовірно. То тут і зажали їм четверті золоті плейстайли, і різниця між найкращими картами ПСЖ з найгіршими картами поточними ПСЖ, її майже немає. Ми беремо Хвічу, в якого 96 рейтингу одна карта і 96 рейтингу інша карта. І в цього другого, який був FUT Fantasy, плюс 4 пейса, плюс 1 дріблінга, мінус 1 фізика, мінус 1 удари, мінус 1 передачі. І люди навіщось платять за цього в 3 рази майже дорожче, я не знаю. В цього finesse, в старого умовно, да, з finesse, playstyle, Trickster і Pinged Pass. Класні плейстайли для флангового гравця. В цього Finesse, Rapid і цей, Rapid і Incisive. Ну, типу, чи ця карта в 3 рази дорожче має коштує? Абсолютно ні. Але вони такі рідкісні, їх просто немає в паках. Тут то це неможливо зловити, а що казати про це? Тому вони і дорогі. А так, була прикольна концепція, але відкриваємо Пачо. І Пачо має карту. Ну, це для мене це просто joke. <laughs> Подивіться, Пачо має карту з чотирма золотими плейстайлами, в цього три. Лише мінус один деф, мінус один фізика, мінус 2 дріблінг, мінус 2 паси, мінус один pace. Ну, типу, мінус один inform upgrade, але з чотирма золотими плейстайлами. І він коштує в теж тричі майже дешевше. Ну, в цього типу bruiser єнот і підкат, але в цього блок єнот, жокей і батарейка. Це теж не бездарні плейстайли. Це, на мою думку, рідкісність плюс хайп карти. Так само Жоау Невес, так само Вітіння. В них у всіх майже є TOTS и. Жоау Невеш, TOTS, по-моєму, теж краще. Він має 4 золоті плейстайли. Розумієте? А з Тоттенхемом була інша ситуація. Ну і да, TOTS Жоау Невеша дорожчий, бо там, очевидно, краща карта. І, типу, такого хайпу немає на цю команду. Жіночий арсенал, тут взагалі одна карта дорожче мільйона. Блекстеніус, все інше дешеве. Келі ще близько до мільйона, але це перший день. Типу, чи вони будуть сильно набирати Out of Packs, я не думаю. Зараз вийде шипшифтери, зараз буде там 5 плейстайлів, можливо, більша кількість 4 плейстайлів для всіх карт, можливо, всі зроблять 4 плейстайлами, а деякі краще з 5. Я поки не знаю. Але ну, чи є якийсь хайп для цих команд? Ні. На Тоттенхем був, дійсно. І Тоттенхем, подивіться на рух на маркеті, як він відбувався. Це маркет завжди такий каталізатор того, як себе відчуває гра. Ці карти, ну, деякі набрали, да, Пачо набрав, безумовно. В ПСЖ деякі карти набрали. Але вони за рахунок рідкісності, перш за все, це зробили. Так само першу карту отримав Хакімі взагалі з FIFA 23. В нього був інформ останній. І він отримав нарешті першу карту. Ну і тут ще Desire Doué класний, безумовно, але чи ви його зловите. Друзі, отакий огляд контенту, отаке відео сьогодні від мене про інвестиції в Team of the Season. Ми з вами вже Розмовляли. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, яка в них ціна. Давайте швидесенько наприкінці гляну, чи є для вас сенс залітати в них. Де вони, ці Team of the Season? Ой, не можу знайти. TOTS. Окей, Team of the Season, яка ціна? Беремо price і. О, вони ростуть. Молодці. Хто купили, 12-13 тисяч була ціна входу. Я думаю, що перспектив для падіння ним тепер немає. Це як інформи, пам'ятаєте, валялись по 10, потім по 11, потім по 12 і потрошки-потрошки в 20-25 вони виросли. Така сама ситуація з TOTS ем, якщо робили club stock, якщо купили після останнього відео, молодці. Коли продавати, я б не продавав, напевно, дешевше 20 тисяч монет, бо я не бачу, як їм туди не прийти. По аналогії з інформами. Але дивіться самі, коли у вас буде прибуток, можливо, ви раніше захочете взяти свій кеш. Все, побачимось, коли побачимось. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Дякую, якщо поставили follow на канал, підписалися чи поставили лайк цьому відео. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.